В салоні «АгроЛюкс» ви знайдете причіпи різних цінових категорій і різних розмірів, і різних направлень. Е, маємо дуже класні, якісні Сармат. Це причепи від е, компанії Pragmatec. Оцинковані, десять років гарантії на скрізну корозію. Класна, якісна фанера, яка не боїться е, дощів і інших е, снігів. Е, Даний причіп двадцять один дванадцять вартує сорок сім тисяч. Маємо оцинковані причіпи лавети для транспортування квадро і іншої техніки. Ось, наприклад, такий причіпчик вартує метр сорок на два п'ятдесят, сорок чотири тисячі гривнів. Ось, маємо просто пофарблені порошковою фарбою лавети, вартує тридцять одну тисячу гривнів. Повністю оцинкований причіп з потужним дишлом вартує